Вітаємо всіх, хто збирається відзначати Всесвітній день ГІС, День геоінформаційних систем. Ну і в рамках нашого традиційного дайджесту хочеться трошки розповісти про те, як це буде відбуватися цього року, і які теми, і хто відзначав цей день минулі роки. Значить, на Фейсбуці було зроблено івент, який зветься GIS Day Ukraine. Приєдналось, ну, доволі вже багато людей. От, ну, традиційна тема. <clears throat> Хтось буде мати в цей час можливість безпосередньо приймати участь. Ми призначили на 15 листопада, це середа, о 12:00. Прохання. Всі, хто має бажання, можливість, записуйте свої розповіді про вашу діяльність у сфері геоінформаційних систем. Ми це будемо збирати і потім публікувати. Зараз таким, можна сказати, що інструкції по тому, як зареєструватися на сайті GISDay. Ну, ця подія була започаткована компанією ESRI міжнародною, і вони з того часу ведуть цей ресурс, він зветься GISDay. Це такий сайт, на якому описано, ну, по-перше, дані інструкції, описано, за якими тематиками, як буде відбуватися, ну, пропозиції відносно того, що ви можете представити, і ви можете побачити те, як це представлено попередні роки, різноманітні проєктні і так далі. Тобто це всесвітній захід, і ну, для нас все ж таки є необхідність, Україна зараз привертає увагу в світі, і для нас це важливо все ж таки відзначитись на цьому ресурсі. Тому що є паралельні проекти, котрі ведуть різні спільноти. От на цьому сайті ви можете приблизно побачити, ну, щільність <clears throat> заходів на певних територіях. І що ми бачимо, тобто в Сполучених Штатах це дуже доволі багато місць, де це проводиться, відзначається. В Єгипті багато заходів, в Центральній Африці, в Південній Америці. На території Європи, ну що можна сказати, <laughs> наші як їх уже, я не знаю, як їх називати. Взагалі, хоча в них і представництво було, ну будемо ніяк їх називати. В них немає нічого, вони не відзначають, коли вони робили, але вони попередньо робили ресурси і так далі. Багато відзначається цей захід в Польщі. До речі, в університетах, ну, як приклад попередніх років, в університетах це великий захід для кожного університету, це можливість показати роботи, це можливість відзначити тих, хто вміє щось там гарно робити там і так далі. От. Зараз на території України зареєстровано 3 заходи. Ну, традиційно тут є інституція. Щоб побачити, який захід проходить, ви натискаєте на цю позначку і бачите, хто організатор, яку тему вони пропонують і контактні дані. От, тобто це, ну, от в даному випадку це ГІС НРС RS майже кожного року відзначає. Традиційно університет водних ресурсів в Рівному те ж саме відзначає цей день, ну і там певним чином це. Пізніше ми будемо бачити ще когось там, ну, звернення було і є, тобто в кого є бажання і не дуже володіють тим, як це зареєструвати, готові надати це. Тобто від вас потрібно бути ваші контактні дані, тематика і реєстрацію за вас зробимо і так далі. От, дуже цікаво, на карті 2022 року, як відбувалося, скільки було зареєстровано, теж небагато, але ж. От у Житомирі був проєкт, який місцевий університет імені Івана Франка проводив. В Києві було доволі, ну, там, три місця, де було відзначався цей день ГІС. От, так що, будь ласка, приєднуйтесь, час ще є. Не обов'язково це відзначати прямо в цей день. Це можливо робити до того, це нагода. От. Всіх вітаю і запрошую до співпраці. Так.